Итак, продолжаем. Реношка. Ляду я открыл. Сейчас показываю. Вот тут вот есть флажочек. Просто его в сторонку отверточка. Там, не знаю, видно, не видно, но, короче, вот дырочка. Просто там раз, и она открывается. В общем, проблема, как всегда, вот тут вот в этих разъемах. Тут их и не один, скажем так. Вот. Вот то, что тут уже делалось, и вот, и вот тут у нас два зелених проводи. Тут далі вроді більш-менш нормально. Е, бо сказали, після цього воно перестало робити. Я не знаю, чи є смисл зараз знімати всю цю обшивку, дивитися, що в нас підходить до кінцевика. Ну, в принципі, мабуть, все-таки зніму тут. Не так то довго це знімати, кліпси і пару саморезів. І думаю, щоб уже наверняка визвонити, подивитися, провіримо сам, е, саму кнопку. Саму кнопку також, саму кнопку, ось вона, як бачимо, ніякої реакції в нас немає. Провіримо сам концевичок. Так що погнали. Так, діло потроху йде, почав розбиратися. Ось наша кніпка. Це яка оця. Оця, не знаю, може хто напише в коментарях, що оце таке. Кнопка, але чи не кнопка, чи що це взагалі має бути. То що, оце, що я тільки щойно показав, ось воно йде. В неї чор-, чорний провід, це в нас тут, це заводська спайка мас. Я зараз тут все, це все зачищу, перепаяю. І йде зеленою, воно йде, якщо видно, воно йде сюди на наш привід. Це теж там, ну, я кажу, якась додаткова може відкривання. І ця кнопка, яка у нас має відкривати багажник, я так розумію, бачимо, вона також йде, чорний провід, і у нас йде на масу. А коричневий, який переходить в червоний, потім знову коричневий, іде на оцей наш блочок. Ось який був тут. Але як бачимо, розовий з нього, з цього і з цього блочка вони були згнивші. Зараз це ми все підпаяємо. І вже будемо далі. Ну тут фіолетовий, можливо, тут уже паяли до мене, не знаю. Чому фіолетовий? Фіолетового. Ні, є, є тут. Є тут і фіолетовий. Що такі собі провода є. Вроді як є, але більш товстіший, ну не знаю, чи всі не чорні. Ну, коротше, може тут ще десь спайки є.
Будемо розбиратися далі. Зараз це все спаяю і будемо пробувати. Так, друзяки, я продовжую. Зараз спробую так вкратце це все розповісти, що я тут до чого дійшов. Зроблю зараз колхоз. Коротше, що у нас виходить? У нас не робоча оця кнопка. Я спочатку сказав, що я не знаю, що це, але вже потім до той подивився по проводці. Це в нас кнопка відкриття багажника, вона не працює. Оця маленька кнопка, де вона тут? Ну тут в мене трошки срач. Це кнопка, як я вже догадався, стекло. Тут відкривається скло. Я щось я не замітив ці амортизатори. Коротше, це відкриває скло. Що в нас виходить? Тут по схемі, дивився схем, схем багато, і Кармін передивився, автодату, все воно по-різному, різні схеми, такого, що попали, не йшов. Так уже тут по проводам почав розбиратися. Тут просто на цей, ось у нас замок, я вже його зняв. Ось, якщо бачимо, перший контакт, от зелений. Він у нас приходить відразу на кнопку. Просто маса приходить, маса на цьому контакті, на сірому. Повинен завжди бути плюс. Ну, тут бачимо сірий, переходить він в рожевий. А оце два. На оцьому у нас висить плюс, на цьому мінус. Тут якби робить мікрик, але мікрик як клацав клацав, мікрик цей перестав робити. Ось оце він. Він перестав робити, не закривається. Як бачимо, замок у нас зараз закритий, але горить лампа. І відповідно, коли включаємо запалювання, у нас також там буде горіти, що у нас відкритий багажник. Зараз я просто цей провід відкушу, цю масу, щоб її не було, і все. Що я зробив? Я почав виміряти на оцих проводах. Ось вони два, я їх окремо просто заізолював, і ось тут запаявся. Я знайшов, що в нас приходить тут, де в нас є постійний плюс. Це йде в нас, ну я так розумію, ну, на логіку більше. Я везде, там хороший, гарний плюс, лампочка горить, все добре. Я його взяв, взяв тут рожевий, і з цього замка рожевий, і от з'єднав їх тут, просто зачистився, запаявся сюди. Ось у нас чорний, він йде також на замок, бачите, там зелений контакт, фіолетовий і такий е, жовтий, трошки з чорним. Ось, я з нього взяв плюс. Виходить, у нас буде тут постійний плюс, у нас зараз висить. І масу будемо подавати через ла... ну, ручку. Ну, ручку ще треба буде зробити. Того, що на цих проводах при включеному запаленні або не може, на одному у нас просто висить нуль. Я не знаю, чи ще я показував, що не зняли. Просто там висить майже нуль вольт там, чи нуль цілих дві десятих вольта. На цьому висить десять вольт, але при тому у нас нічого не дзвониться. Е, ну, лампочка не горить, десять вольт має вигоріти. Тут якась висить дуже слабенький плюс. Я почав дзвонити всю проводку. Так, так, тут треба з карти підійти. Так, щоб вона відкрилась, зараз я покажу. Я його прозвонив ось цей провід, ось він. Прийшлося його трошки тут зачистити. Проміряв. Тут виходить так само. Він тут приходить на блок. Я не знаю, видно буде. Ну, там фішка. Приходить на оцей блок запобіжників. Провод цілий, я його перевіряв і мультиметром, подавав сюди плюс, ну, соответственно, з блока все як і А К Б я відключив, подав плюс, лампочка з тої сторони горить, значить провід у нас цілий. У нас що то з самим блоком електроніки кузова, ну це з блоком проходів, він не дає, немає у нас постійного плюса, і від того у нас не робиться кніпка. Я не знаю, бачимо, в якому тут все стані.
Дивіться, я не знаю, це чи може, можливо, сюди затікала водичка, то що бачимо, стекло тут лопнуте. Можливо, сюди затікала водичка, і там весь блок, мабуть, той зелений. Як щось мені так кажеться, ну воно все тут, а бачимо, в якому стані. Ну не може бути в салоні, ви згідні, така біда. І туди я лізти не буду. Е, того що, ну, не хочу, це Рено, вона мене вже трошки, вона мене розбує, якщо чесно. І я що просто зробив, я трохи по-другому схему переробив, ми візьмемо отсюди оцей плюс, і у нас тут буде постійний плюс. Оцю масу, щоб воно не думало, що у нас концевик, що, ну, не буде показувати індикації капоту, то що ні, воно показувало, ну, я клацав, клацав цей, е, скажіть, цей замок, і оцей, що то флажок цей залип, е, і все. Так він закриває і відкриває, треба просто його трошки підвести і все. Якщо бачимо, зараз його закрию. Все, ось він в закритому положенні, але бачимо, що цей флажок майже не змістився. Якщо я так його трошки бачу, наведу, він відкриває. Але тут оці два крайніх контакта, четвертий і третій, там, коли замок відкритий, вони між собою замкнуті і виходить на оцьому, де в нас є постійний плюс, з'являється мінус. А коли закритий, тут наоборот, контакт розмикається, тут у нас мінус завжди, тут плюс. Ну це я думаю, щоб це більш за те, що блок е, кузова розумів у нас, чи відкритий у нас капот, чи він закритий. Ну, це регуляція сигналка. Зараз зробимо, це ми вже вирішили з хазяйкою, що поки буде такий варіант, можливо, потім спробую цю кнопку розібрати, подивлюся, що з нею як. Можливо, там, ну, зараз я тут, тут я попаяв, це заізолював, тут також я все поспаював, все тут в термоусадочках, все попідв'язував, попідпаював, все обдивився, де було. А, ще ось цей провід, він був в двох містах перебитий між, між замками, цим і цим був перебитий, там прям просто позгнивали, жили. І, і все. Так що тут, ну, якби міняти блок керування, оце не блок керування, блок запобіжника, я думаю, це просто труба. Скоріше за все, тут якась водичка, щось тут було, ну не може так метал, так метал окислятися. Ну, бачимо, я думаю, що там блоки запобіжників таке ж саме. Туди я лізти поки що не буду, бо машину треба віддати, треба, щоб вона їздила. Якщо вона тут може півроку їздила з закритим багажником, то нічого. А так хоч він буде відкриватися, але я попередив, що відкриватися він буде навіть коли машина на... буде на сигналізації стояти на штатній, все одно тут наш плюс є, просто підійшли, на кнопку нажали, багажник відкриється. Ну, такий варіант. Е, замовника це влаштовує, ну, мене також також. Зараз я це все трошки окультурю. Тут, а зараз я цей просто відкушу провід, щоб він нам, ця маса не приходила. І в принципі все. І вже потім соберу, покажу, як воно буде працювати. Трохи тут уже все це окультурив, позбирав. Ну, осталось поприкручувати пластик, але це вже таке мелоч. Тут це я спеціально вивів ці проводи, щоб якщо будемо переробляти, щоб я знав, де вони. І тут також теж один також є. Е, дивіться, замок я перемастив. Тепер концевичок стоїть там, де треба, то що я казав, що він залип. Кнопку я розібрав, там просто трошки піджав і почистив контакти. В принципі, тепер працює. Бачимо, замок закритий, нажимаємо на кнопку.
Нажимаємо, тому що його не до кінця закрив. А ось, отак він должен щелкнути. Бачимо, відкрилося ще раз. І отак от. Так, як бачимо, флажок тут. Ось можна отак його відкрити. Ось раз. Так же саме його можна і закрити. Ось кнопка. Трошки сильніше треба придавлювати, бо там такий плаваючий контакт, не дуже воно зручно. Так, значить, поки я такою малою кров'ю обійшовся, це я, ну я то його підключив, але якщо ми відкриється ляда, то, то може вона вже потім не закриється. Прийдеться знову мені розбирати цей моторчик, бо щось він там підклинює. Хоча я теж також його перемастив, але є. Ну, можемо, дивіться, можемо зараз спробувати, щоб уже все було одним дублем. Кнопка. Як бачимо, скло у нас окремо відкривається, але тепер може, да, не закрилось, бо там щось з цим моторчиком. Я її не відкривав, не знаю, чи використовував значення. Зараз його відкрутю. Тут два болтика, це швидко. Поправлю його, бо там, да, закусило цей ет. Треба його трішки підвести. А може, і цей треба перемити та зібрати. Можливо, також буде працювати. В принципі, я так зробив, що і скло працює, і замок працює. Все якби працює, відкривається, закривається. Давайте ще для наглядності, бо проблема була у нас з замком. Так. Все, замок. Ну, тепер саме головне. Давайте ми його зараз закриємо, а потім спробуємо відкрити. Ну, щоб відкрити, зараз я кнопку вставлю. Так, як бачимо, закрито. Зараз нажимаю. Все, відкривається і все, бачимо, закрито. Нажимаємо, відкривається. Так, ну все. З цим розібрали, зараз ще з цим моторчиком розберуся. Так, ребятулечки, внутрі з цим замком на що на зеркалі нічого не вийшло, бо щось там механічне клине, хоч я його і перемазав, але щось там є. Воно то раз закриє, а не, дов- не доводить той доводчик. Коротше, в общем, я його відключив, закрив, я думаю, тим стеклом поки ніхто не буде користуватися. Так, давайте спробуємо її. Запускаємо. Так. Значить, тут все робить. Як бачимо, поки ніяких індикаторів немає. Зараз покажу багажник. Щось Зараз він закритий. Все, відкривається. Все, закривається ще раз. Все, відкривається. Все. Багажник працює, поки так ми цю всю систему обійшли. Чек не робить, тут дим не йде, слава Богу. Ну, коротше, думаю, по склопідіймачу, як я вже і казав, цей блочок ось буде під заміну. Так що поки все, так, все, ця машинка вже мене достала, друзі, будемо з нею закруглятися, віддаю її хазяйці. Так що все, всім пока-пока, хто додивився, великий лайк вам, гарного дня і мирного неба над головою. Всім пока-пока.